Ми йдемо без стриму, ми вам розкажемо веселу новину.
Христос народився! Мир українській світлій хаті, просим ґаздо нас прийняти.
Благословляти Христа Бога, довга легка була дорога. Будемо колядувати і славити Христа Бога.
Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я. Годі смутку, вам радість звіщаю, Божа ласка на землю зійшла. У вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
А ми за давнім батьківським звичаєм всім заколядуєм і щастя побажаєм. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ох, прийдуть до тебе, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. О, прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.